Вітаю вас, діти! І сьогодні я хочу поговорити з вами про погоду. Погода – це те, що відбувається навколо нас у природі. Вона може бути різною у різні пори року і в різних місцях. Одна з перших речей, на яку ми звертаємо увагу, коли виходимо на вулицю, це температура повітря. Вона може бути холодною, теплою або спекотною. Якщо нам холодно, ми можемо надягти куртку або светр. А якщо спекотно, то нам потрібно пити багато води і носити легкий одяг. Також погода може бути сонячною або хмарною. Коли сонце світить яскраво, ми бачимо його промені і відчуваємо тепло. Але коли хмари закривають сонце, може бути темніше і прохолодніше. Іншою часткою погоди є опади. Це можуть бути дощ, сніг, град або навіть дощ з грозою. Коли дощить, ми можемо використовувати парасольку, щоб захиститися від вологи. Крім того, вітер також впливає на погоду. Він може бути легким і приємним, або сильним і бурхливим. Коли вітер дме, ми можемо почути шум дерев і відчути, як він рухає наше волосся. Отже, погода – це дуже цікава та змінна річ. Вона впливає на наш настрій і на те, як ми проводимо час на вулиці. Тож завжди слід бути готовим до різних погодних умов і насолоджуватись кожним днем, незалежно від того, яка погода зовні.